Уявіть собі таку картину. Ви підходите з візком до каси в супермаркеті і починаєте викладати товар на конвеєр. Але в магазинах по всій країні з сьогоднішнього дня змінився процес оплати. Тепер касир сканує не тільки цінники на товарі, а також сканує і вас. І ви бачите, як на екрані комп'ютера висвічується «В покупці відмовлено». Охоронці одразу оточують вас, відводять в сторону і детально розпитують. Вони хочуть дізнатися, чому у вас немає вшитого біочіпа, який містить всю інформацію про вас і надає можливість здійснювати покупки або продавати. Більшість людей сьогодні з побоюванням ставляться до вакцинації і відмовляються від неї через страх, наслухавшись про чіпування людей через вакцину. Вони не хочуть робити щеплення, побоюючись отримати знаменно звіра і стати об'єктом тотального стеження. Чи може подібна сцена стати реальністю в майбутньому? Багато бестселерів сьогодні говорять, що так. А що говорить стосовно цього Біблія? Дізнаємось сьогодні у проєкті «На цьому стою». Можливо, те, про що ви дізнаєтесь сьогодні, буде суперечити всьому, до чого ви звикли з самого дитинства. Однак Ісус дуже любить вас. Він бажає вам спасіння, тому з ніжністю і турботою посилає вам свою особисту звістку з книги Об'явлення і сподівається, що ви її приймете. В третьому вірші першого розділу книги Об'явлення написано: «Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому, час бо близький». Звістка книги Об'явлення є дуже важливою, адже час другого приходу Христа наближається. В 14 розділі міститься досить серйозне застереження. Коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знаменно на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його. Якщо отримання знамена звірини має такі жахливі наслідки, тоді що воно з себе представляє і як його уникнути? Запрошую вас до читання перших двох віршів 13 розділу.
І я бачив звірину, що виходила з моря, яка мала 10 рогів та 7 голів, а на рогах її було 10 вінців, а на її головах богозневажні імена. А звірина, що я її бачив, подібна до рися була, а ноги її, як ведмежі, а паща її, немов лев'яча паща. І змій дав їй свою силу і престола свого, і владу велику. Апостол Іван описує те, що йому було показано у видінні. Звір в біблійному пророцтві, відповідно до 24-го вірша 7-го розділу книги пророка Даниїла, символізує земну владу або царство. А 17-й розділ книги Об'явлення пояснює, що вода означає народи. Попередньо ми вже вияснили, що образ землі уособлював пустельні області, які прийняли гнану змієм жінку, тобто церкву, і врятували її від бурхливого потоку лжевчень, випущених з пащі змія. Отже, звір 13 розділу Об'явлення – це влада або царство, яке виникає серед великої безлічі народу. У цього звіра 7 голів і 10 вінців. Роги в біблійному пророцтві означають політичні сили. 10 рогів звіра з моря пов'язані з 10 рогами четвертого звіра з 7 розділу книги пророка Даниїла. Вони символізують царства, що з'являється після розпаду Римської імперії. 7 голів змія представляють царства, які сатана використав для переслідування Божого народу протягом усієї історії. Впродовж історії звір виявляв активність то через одну, то через іншу голову. Представлений звір в 13 розділі якби складається з декількох частин. Іван використовує образи тих же тварин, що і Даниїл використовував для опису могутніх держав світу. 7 розділ книги Даниїла пояснює, що лев уособлює Вавилон, ведмідь – Медоперсію, пантера – Грецію, а страшний і грізний та надмірно міцний звір – це Римська імперія. Звір в 13 розділі книги Об'явлення приходить на зміну цим чотирьом світовим імперіям. І у видінні, описаному Іваном, говориться, що він складається з різних частин тих звірів, про яких писав Даниїл. 13 розділ із книги Об'явлення наводить декілька характеристик, які чітко визначають владу цього звіра. Тільки одна влада на землі володіє всіма цими характеристиками, що записані в пророцтві. Як біблійна, так і світська історія безперечно вказують, що це за влада. Говорячи про звіра, Іван писав: І змій дав їй свою силу і престола свого, і владу велику. Подібно до того, як Отець дав свій престол і владу Христу, сатана наділяє звіра повноваженнями свого співправителя та представника на землі. На основі біблійних пророчих книг Даниїла та Об'явлення ми знаємо, що змій символізує сатану, який діяв через язичницький Рим. Чи віддав змій свою силу і владу кому-небудь після себе? Безумовно. В 350 році нашої ери римський імператор Костянтин вирішив перенести столицю своєї імперії з Риму до Візантії. Він назвав нову столицю на свою честь Константинополем. Звичайно, що Костянтин не хотів, щоб в Римі появився політичний вакуум. Він також не хотів його перетворити в національний політичний центр, який в майбутньому спричинив би загрозу його владі. Тому він віддав контроль над містом релігійному лідеру. Отже, язичницький Рим передав свою владу папському Риму. Ось перша характеристика, яка допомагає зрозуміти, хто такий звір. Зверніть увагу на другу характеристику, яку дає Слово Боже. А одна з її голів була ніби забита на смерть, але рана смертельна її вздоровилась. І вся земля дивувалась, слідкуючи за звіриною, і вклонилися змієві, що дав владу звірині, і вклонилися звірині, говорячи, хто до звірини подібний, і хто воювати з нею може. Зверніть увагу на те, що влада звіра є релігійною. Вона вимагатиме поклоніння, саме цим вона і відрізняється від попередніх світових імперій. Її вплив розповсюдиться далеко за межі тієї країни, в якій вона знаходиться. Вона чинитиме вплив не стільки на політичний світ, скільки на релігійний. Отже, 13 розділ книги «Об'явлення» говорить досить зрозуміло, що це буде всесвітня релігійна влада, що вимагатиме поклоніння. Жителі землі, поклоняючись звірині, думають, що служать Богу, а насправді це є поклонінням змієві, сатані. Тільки одна влада в історії підходить під опис цієї звірини, яка увібрала в себе риси минулих імперій, особливо Риму. Вона прийняла від сатани силу, престол і владу над усіма народами, діяла гордо і чинила богозневагу. Це римське папство. Це не власне віруючі католики, як люди, як братство, а ті, хто, піддавшись сатанинській спокусі, за прикладом минулих імперій, взяв над ними владу.
Господь доручив учням проповідувати Євангелію, набуваючи нових учнів. Він не вчив їх ані панувати над людьми, ані збирати собі земних скарбів. Церква, як пише про це апостол Павло в першому посланні до Тимофія, покликана бути стовпом і підвалиною правди. Від усього цього папство ухилилося занадто далеко. Третя характеристика звіра представлена в п'ятому вірші 13 розділу. Їй дано уста, що говорили зухвале та богозневажне, і їй дано владу діяти 42 місяці. Богозневага – це біблійний термін, який не використовується цивільною владою. Влада, що уособлює Бога, яка привласнила авторитет або заявляє, що їй належать особливі повноваження, які насправді належать тільки Богові, це богозневажлива влада. Чи привласнило папство собі владу або повноваження Бога? Давайте знову звернемося до історії. В енцикліці Папи Льва XIII від 29 червня 1894 року ми читаємо такі слова. Ми займаємо на цій землі місце всемогутнього Бога. Папство привласнило не тільки авторитет Христа, але також і повноваження Бога, заявляючи, що воно володіє владою прощати гріхи. В керівництві «Обов'язки і гідність священника», написаному Антоніо Лагуорі, на другій сторінці 12-го тому написано: «Сам Бог повинен погоджуватися з засудженням його священників і прощати або не прощати у відповідності з тим, чи відпускає священник гріхи чи ні. Першим іде вирок священника, а Бог тільки підписується під ним». Церква заявляє, що її священники мають привілей і прерогативу Бога прощати гріхи. Однак Біблія ясно говорить, що один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Наступна відмінна характеристика влади звіра написана в 7 вірші 13 розділу книги Об'явлення. Їй дано провадити війну зо святими та їх перемогти. І їй дана влада над кожним племенем і народом, і язиком, і людом. Чи переслідувала коли-небудь Римо-католицька церква інакомислячих? За найскромнішими підрахунками, кількість християн, що були замучені державною церквою в період темного середньовіччя, складає понад 30 мільйонів людей.
Цілі громади були знищені, хоча їхня вина полягала лише в тому, що вони були єретиками, насмілились вірити або проповідувати всупереч доктринам церкви. Цікаво зауважити, що Римо-католицька церква визнає здійснені нею переслідування. Зверніть увагу на слова з церковної публікації під назвою «Західний сторож» від 23 грудня 1908 року. Церква здійснювала гоніння, лише неспокушена в церковній історії людина буде це заперечувати. Як ви думаєте, чи можна всім серцем вірити, що ми праві і в той же час помилятися? Ось що говорить про це Біблія. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерти. Щоб таке не трапилося з нами, необхідно ретельно досліджувати Святе Писання. Ще одна характеристика звіра представлена в 5 вірші 13 розділу. І їй дано уста, що говорили зухвале та богозневажне, і їй дано владу діяти 42 місяці. Влада звіра буде діяти 42 місяці, що складають 1260 пророчих днів, відповідно до пророцтва 1260 років. Чи сповнилося дане пророцтво в історії? Відкриваючи підручники по історії, ми виявляємо, що до 538 року нашої ери остання з трьох держав, що конфліктувала з папством, була завойована. Папа отримав релігійно-політичну владу. Це стало початком верховної влади папства. Дії морського звіра протягом 1260 років Писання розцінює як богозневагу. У Новому Завіті богозневага переважно означає зазіхання на рівність з Богом та привласнення його повноважень. Богозневага морського звіра, як написано в 6 вірші, спрямована на зневагу проти Бога, щоби богозневажати ім'я Його і оселю Його та тих, хто на небі живе. Оселею Бога є небесна святиня, де Христос звершує служіння заради нашого спасіння. Морський звір намагається узурпувати посередницьке служіння Христа і замінити його людським священством, яке заявляє про своє право дарувати прощання гріхів та спасіння.
Привласнення повноважень, які належало винятково Богові, основа богозневаги. 13 розділ книги «Об'явлення» свідчить про період масштабного відступництва в християнстві, коли римський католицизм передав титул і владу Бога своєму правителю, папі римському. Люди, які відмовилися покоритися Риму, зазнали гонінь і мученицької смерті. Згодом події Французької революції завдали цій релігійно-політичній системі смертельної рани в кінці пророчого періоду 1260 років. Однак через деякий час смертельна рана вздоровлена була, і ця система повернулася до життя. У другій половині 13 розділу розповідається ще про одну звірину. І бачив я іншу звірину, що виходила з землі, і вона мала два роги, подібні ягнячим, та говорила, як змій. На відміну від першого, другий звір виходить із землі. Другий звір – це світова влада, яка має такий самий вплив, як і перший звір. Однак, на відміну від морського звіра, що має страхітливий вигляд, земний звір видається досить мирним. У нього два роги, такі, як у ягняти. Агнець у книзі «Об'явлення» є символом Христа. Таким чином, сила, що діятиме в останній час, імітує Христа. Ця влада з'являється на території, де жінка, істинна Божа церква, знайшла захист від ріки, яку змій випустив слідом за нею. Про це ми читали в 12 розділі книги «Об'явлення». І жінці дані були дві крилі великого орла, щоб від змія летіло в пустиню до місця свого, де будуть її годувати час і часи і півчасу. І пустив змій за жінкою з уст своїх воду, як річку, щоби річка схопила її. Та жінці земля помогла, і розкрила земля свої уста, та й випила річку, яку змій був пустив із своїх уст. Звір землі представляє світову силу, що виникла після того, як морському звірові була завдана смертельна рана під час Французької революції. Це свідчить про те, що земний звір дасть знати про себе лише в останній час. В книзі «Велика боротьба» написано, яка нація нового світу постала 1798 року, обіцяючи стати великою могутньою державою та привертаючи до себе увагу всього світу. Пояснення цього символу не допускає жодного сумніву. Одна єдина держава точно виконала це пророцтво – це Сполучені Штати Америки.
В 11 вірші показано, що Америка переважно протестантська країна, але зрештою почне говорити як змій, тобто як сам диявол, впливаючи на весь світ подібно до Римської імперії. В останній час ця сила змусить увесь світ поклонитися першому звірові, якому була завдана смертельна рана. Іншими словами, Сполучені Штати Америки одного разу, надавши церкві захист і пристановище, в останній час виступить у ролі гонителя. Зверніть увагу на 13 і 14 вірші. І чинить вона великі ознаки, так, що й огонь зводить з неба додолу перед людьми. І зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано їй чинити перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образа звірини, що має рану від меча та й живе. Здійснюючи чудеса, звірина з ягнячими рогами переконає багатьох людей в істинності своїх слів, хоч вони суперечать Слову Божому. За допомогою спіритизму будуть звершувати чудеса, зціляти хворих, а також відбуватимуться надприродні явища, яких не можна буде заперечити. Завдяки цим чудесам земний звір зможе переконати мешканців землі зробити образ морського звіра, якому була завдана смертельна рана. Зцілення смертельної рани морського звіра означає відновлення римського папства як релігійно-політичної влади. В 15 вірші описані подальші дії другої звірини. І дано їй вкласти духа образові звірини, щоби заговорив образ звірини, і зробити, щоби усі, хто не поклониться образові звірини, побиті були. Що таке образ звіра і як він буде створений? Образ звіра буде створений дворогим звіром. Щоби довідатися, що являє собою цей образ і як він буде сформований, ми маємо дослідити характерні риси самого звіра – папства. Коли рання церква почала деградувати, відступивши від євангельської простоти та прийнявши язичницькі звичаї і обряди, вона втратила Духа Божого і його силу, а щоб панувати над сумлінням людей, звернулася по допомогу до світської влади. Унаслідок цього виникло папство церква, що контролювала державну владу і використовувала її для досягнення власних цілей, передусім покарання єретиків.
Коли провідні церкви Сполучених Штатів, об'єднавшись на основі спільних для них пунктів віровчення, почнуть тиснути на державні органи, щоби запроваджувати свої постанови і підтримувати свої закони, тоді протестантська Америка створить образ римської ієрархії, а неодмінним наслідком цього буде переслідування громадською владою інакодумців. Образ звіра являє собою форму відступницького протестантизму, котра виникне, коли протестантські церкви звернуться по допомогу до державної влади, щоби силою нав'язати свої вчення. У 13 розділі книги Об'явлення повідомляється, що дворогий звір відіграє головну роль під час останньої кризи. З метою здійснення контролю над віруваннями людей, влади цього світу встановлять глобальну систему. Вона стане відображенням середньовічного християнства, яке перебувало під контролем папства. Про це говориться в 16 та 17 віршах. І зробить вона, щоб усім малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоби ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена імення звірини або числа імення його. Дворогий звір відіграє важливу роль в останній світовій кризі. Усі люди, незалежно від їхньої соціальної приналежності, будуть змушені прийняти знак звіра на праву руку або на чоло. Подібно до того, як печать на чолі є особливою рисою Божого народу, знак звіра вказує на тих, хто поклоняється звірові. Знак звіра – це не печатка і не знак, який можна побачити. Його розташування на правій руці або на чолі нагадує дане Мойсеєм повеління ізраїльському народові прив'язати Божий закон як пам'ятний знак на руку або чоло. Знак на правій руці вказує на поведінку, а знак на чолі – на розум та свідому згоду. Деякі приймуть знак звіра, щоби уникнути загрози смерті, тоді як інші будуть повністю душею і розумом віддані цій віровідступницькій системі поклоніння. Ключовим питанням під час останньої кризи буде поклоніння і послух Богові, виявлений у дотриманні його заповідей. Зокрема, заповідь про суботу стане критерієм вірності і послуху Богові. Субота є відмінним знаком послуху вірного Божого народу, а знак звіра – це знак відданості звірові.
Знак звіра призводить до підміни Божої заповіді людською постановою. Найбільшим доказом цього факту є встановлений людьми недільний день поклоніння замість суботнього поклоніння, передбаченого у священному писанні нашим Творцем. Спроба змінити ознаку Божої влади на інший день – це спроба привласнити собі роль і силу самого Бога. Знак звіра – це папська субота. Коли вийде постанова, яка буде нав'язувати фальшиву суботу, і гучний поклик третього ангела застереже людей від поклоніння звірові та його образу, тоді ті, хто продовжуватиме порушувати заповіді, приймуть знак звіра. У 18-му вірші написано: «Тут мудрість, хто має розум, хай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її 666». Про кого іде мова? Павло називає його в другому посланні до Солунян людиною беззаконня. Це визначення вказує на папську владу, символом якої є морський звір. Богохульні імена на головах морського звіра свідчать про те, що він претендує на божественний титул, ніби займаючи місце Сина Божого на землі. В Біблії число 7 символізує досконалість, повноту, послух. З іншого боку, число 6 – це символ недосконалості. Це число представляє щось людське і неповноцінне. Число 6 означає непокору. Бог показує нам, що відбудеться наприкінці часу, щоби ці події не стали для нас несподіванкою. Бог бажає, щоби спасіння отримали всі без винятку. Водночас диявол відчайдушно працює, аби всі люди загинули. Перед кожним з вас стоїть дуже серйозний вибір – знаменно звіра чи печатка Божа, стати на сторону Божу чи на сторону звіра, проявити послух чи непослух, вірність чи непокору. Дорогі мої друзі, подумайте, на якій основі ви будуєте свою віру. Я запрошую вас вивчати книгу Об'явлення, посвятити себе повністю Ісусу Христу і представити Йому головне місце у вашому житті. Помолимось. Дорогий Господь, Ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти відкриваєш перед нами ось цю пророчу картину майбутнього і нашого сьогодення. Сьогодні перед кожною людиною стоїть надзвичайно важливий вибір – послідувати за Твоєю святою правдою або послідувати за неправдою. Благаю Тебе, Господи, за жителів України, благаю Тебе за жителів нашого краю, за всіх мешканців землі, щоби взяли Твоє святе Слово в свої руки і могли, Господи, зрозуміти його і послідувати за Тобою ради власного спасіння. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, заохочую вас до дослідження книги Об'явлення.